Genesis – це про невпинний розвиток.
Я не готувалася, <laughs> так що.
Грандіозні можливості.
Злагоджено, як годинничок.
Не токсичний.
Оце питання.
Контактний зоопарк.
Прям треба правильно відповідати.
Відчуваю себе супергероєм.
Покликання мого серця.
Люблю різати.
Скільки років ви вже працюєте в Genesis та чому залишаєтеся в цій команді?
Майже з дня заснування.
Вже пішов третій рік.
Працюю 3 роки.
Більше року.
6 місяців. Вже півроку.
2 роки.
22-го року.
Від самого заснування.
3 роки.
З самого відкриття клініки.
2 роки.
Більше 2 років.
2 років.
Третій місяць.
9-10 місяців.
Близько 2 років.
Півроку.
Десь півроку.
Залишаюся тут, бо Genesis – це про невпинний розвиток.
Багато молодих крутих спеціалістів, які розвиваються.
В нас багато обладнання, яке дає просто грандіозні можливості.
Класний професійний колектив у нас.
Він не токсичний.
Я його люблю.
У нас класна команда.
Дуже подобається команда. Тепло, любов, підтримка.
Отримуємо емоціональне задоволення.
Усі дружні, там давай я тобі тут допоможу, допоможу.
Тут дуже атмосферно.
Сім'я.
Подобаються тут люди, з якими я працюю, апаратура, на якій я працюю.
Колеги, з якими гарно працювати.
Завдяки команді.
Постійно є розвиток.
Є можливість зростання, і тому я сподіваюся, що наш зв'язок з Генезісом буде довгий.
Що вам найбільше запам'яталося за ці 3 роки?
Хом'як Афганістан. Він пережив багато операцій. Власник, він прям супер молодець, максимально старається зробити все для своєї тваринки.
Нестабільний, важкий також пацієнт, і всі лікарі денної зміни залишилися до стабілізації цього пацієнта. Це надихає на те, що лікарі живуть своєю професією.
Перша конфліктна ситуація, при якій я була присутня в клініці, і всі вели себе дуже класно, злагоджено і так далі. Вау.
Коли ми привезли комп'ютерний томограф, його вигружали, його встановлювали і перший його запуск. Це було неймовірно.
У мене була мрія, щоб в мене був великий наркозно-дихальний апарат. І колись нам його привезли в АТО EX35.
Коли ми перші в Україні закрили внутрішньопечінковий шунт.
Торакотомія з Богданом Паличем. У мене просто до того не було.
Внутрішньопечінковий шунт, що я коли прийшла, я вперше за свою практику його зустріла.
Дуже 3 рідкісних дерматологічних синдроми. Я дуже рада, що такі кейси тепер є в моєму досвіді.
Досвід роботи з екзотичними тваринками – це був єнот і їжачок.
Мене завжди вражає, що можна сходити до екзотів, як в контактний зоопарк.
Наш перший корпоратив.
Наші корпоративи.
І тут наш власний керівник та власник такий каже, що малесенький подарунок для, і називає моє прізвище, ім'я по батькові, я прям такий вау. Та ви що, і це було прям неймовірно.
Та найбільше мені запам'ятався корпоратив в минулому році.
За що ви любите свою професію?
Тут ніколи не буває так само, як було минулий день.
Подобається допомагати тваринам, бо вони дуже беззахисні, вони не можуть нам пояснити, що з ними відбувається.
За те, що пацієнти можуть одужати, а ми можемо їм допомогти.
Всі сплять, нікому не болить, все, слава Богу, добре і задоволені власники.
Відчуваю себе потрібним.
За можливість допомогти хворим тваринам.
З найбезнадійніших пацієнтів виходить диво.
Відчуваю себе супергероєм.
Люблю допомагати вашим улюбленцям.
Бачити, як вони одужують і стають здоровими і щасливими.
Постійно є якесь різноманіття, різні клінічні випадки, різні пацієнти.
Постійно знаходити якісь відповіді на питання, на складні в лікуванні конкретно тваринок.
За контакт з тваринами і постійний розвиток.
Хочу допомагати тваринам.
За емоції, які ми можемо дарувати тваринам та власникам.
Це просто покликання мого серця. Я не можу навіть сказати, за що я люблю, за все.
Живу цим. Це моє.
За що ви пишаєтеся шпиталем?
Професіоналізм лікарів, які тут працюють.
У нас доказова медицина, у нас дійсно класне обладнання, у нас класні лікарі, спеціалісти, які можуть допомогти.
Разом бореться за кожнісінького пацієнта, ну прям за кожного собачку, котика, криску, мишку, морську свинку. І всі це роблять настільки максимально дружно і прям з усієї сили.
Як налаштована робота.
Працюємо всі злагоджено, як годинничок.
Вся команда дійсно націлена на те, щоб по максимуму допомогти тварині.
Всі лікарі, які мене оточують, вони так чи інакше мене завжди надихають.
Професія ветеринарного лікаря, вона виходить на інший рівень. Як професії медика, як професії юриста. Тобто це дуже престижно бути ветеринарним лікарем.
Шпиталь постійно розвивається, лікарі постійно розвиваються.
Влаштовуємо майстер-класи, ми підвищуємо кваліфікацію інших лікарів і навчаємо нових.
Потужний колектив, найкраще обладнання.
Дуже класне обладнання, маємо все для того, щоб якісно робити нашу роботу.
«Genesis» – одна із провідних ветеринарних клінік України.
Тварина сюди приходить і вона може отримати все від підстригання кігтів до проведення КТ з контрастом. І на кожному рівні це буде виконано якісно.
Подумав, зробив 2-3 години, організовані майже будь-який спектр досліджень та операцій.
З кожним роком стаємо все краще, краще і краще.